Я Оля, мені тринадцять років. Я ходжу на два жанри акробатики, а саме прыжки та повітря. На прыжках я займаюся вже три з половиною року, якщо округлити, а на повітрі е, майже три. Е, я потрапила сюди завдяки своїй сестрі та мамі. Вони мені показали, що у нас відкрилася така школа, і я захотіла спробувати. Мені зайшло, з того моменту я ні разу не кидала її.
Які навички потрібні для успіху в акробатиці? І це не лише про фізичні можливості.
Ну, як на мене, найголовніше – це потрібна сила волі, а також бажання займатися. Сила волі потрібна для того, щоб ти її не кидав, а також йшов вперед, а бажання, щоб воно тобі подобалось.
Улюблений момент під час занять акробатикою.
Улюблений момент – це, напевно, що коли ти довго-довго трену-, тренував один елемент, а тут в тебе бац, виходить, а тобі всі хлопають, і просто це, ну, кайф.
Що для тебе таке внутрішній вогонь, тобто духовна сила?
Внутрішній вогонь – це коли в тебе є жага до однієї справи, ти просто бажаєш це робити двадцять чотири на сім і не хочеш кидати.
Що саме чи хто вам допомагає налаштуватися перед змаганнями, щоб круто виступити?
Напевно, що е, найкраще мотивують та налаштовуються наші тренери перед змаганнями, а також, е, звичайно, що моя сім'я допомагає мені в цьому.
Як твоя сім'я відноситься до тренувань, чи цікавиться та підтримує?
Е, батьки дуже раді, що я займаюся цим, особливо тато. Е, вони завжди мене підтримують, я їм завжди розказую все. Можливо, навіть якщо вони не розуміють, про що саме я говорю, але вони все одно за мене радіють. А також це стосується ще моєї улюбленої сестрички Насті.
Ти є продовженням вже своїх тренерів і іноді робиш такі речі, які навіть твої тренери не робили. Я думаю, що ти приклад для інших, і багато хто б хотів би почути від тебе, чому ж потрібно е, приводити дітей до наш, на, нашу школу.
І якщо так, ну, то чому?
Е, я вважаю, що до нас має ходити весь Звягель. Е, батьки мають віддавати сюди дітей не тільки, щоб вони навчилися якийсь трюк пригати, а щоб вони розвивалися, е, а також щоб вони навчилися підтримувати інших, мати повагу до дорослих е, і взагалі розвивали свої духовні цінності.
Тобто ти вважаєш, що тут, тут саме цього вчать, не просто трюк?
Е, так, е, тому що, дивлячись, яка я сюди прийшла і яка я зараз, е, ми дві зовсім різні людини.
Dance.